В цьому випуску новин. На Іванівщині через негоду жінка народжувала вдома. В Іванівці відремонтували пошкоджену трубу водогону. В школах району провели виховну годину, присвячену Всесвітньому дню пам'яті жертв Голокосту. В Іванівці освітяни провели міжрайонний семінар з охорони праці. В районі змінилось керівництво відділу поліції. Сніг, що тане, підтоплює дороги та тротуарні доріжки на Іванівщині. Через негоду жінка народжувала вдома. Погодні умови, що склалися на попередніх неділях в області, не завадили з'явитися на світ здоровому малюку іванівчанину. У селі Благоєве Іванівського району швидка взагалі не змогла доїхати через метрові снігові замети до жінки, яка мала народжувати.
Розказати про ситуацію, яку створила безпосередньо, скажімо, негода.
Тому пологи вдома прийняла 23-річна медична сестра-акушерка та ще одна медична сестра місцевої амбулаторії загальної практики сімейної медицини, які в телефонному режимі
В зв'язку з цією ситуацією, з негодою, так, вам довелося приймати роди у жінки. Що можете розказати про це?
Что я могу рассказать? 5 часов утра звонит мне Людмила Алексеевна, поступила, значит, на скорую помощь вызов роды на дом.
консультувалися з районним акушером-гінекологом.
Позвонила мне Людмила Алексеевна, я, естественно, одеваюсь в эту погоду, снег по колено, и я проползла, километр где-то проползла, добралась. Ну, я оценила ситуацию, женщина, ну, как бы только-только у нее начались родовая деятельность. Женщина нормальная, обследованная, слушалась. И мы, конечно, в телефонном режиме с гинекологами, с Людмилой Алексеевной были. Ну, все нормально было.
А чому Дімка, скажімо так, це було вже мама запланувала тоді?
Як відзначила медична сестра-інтерн, пологи тривали до 10 годин, однак пройшли без ускладнень, і на світ з'явився ще один
Да, мама с отцом уже запланировали.
Що можете розказати?
майбутній захисник держави.
От,
Мамочка слушалась нас, вот, и мы ее поддерживали, вот, она в хорошем состоянии, все происходило хорошо, нормально, вот. Ребенок в удовлетворительном состоянии, вот, крупненький плод у нас был, мальчик, сразу имя дали ему, Димка. Если честно, я в этот момент вспоминала все, что было в училище. Вот все, что мы проходили, все, что мы видели, я в этот момент все вспомнила.
Наразі стан мами і новонародженого малюка вагою 4
Не знаю чего, но я
про от ви вже камера сіла.
кілограми задовільний, і їх життю нічого не загрожує.
Ви сідайте до мене. Камери немає.
Відремонтували пошкоджену трубу водогону в Іванівці. На вулиці Центральній, в райцентрі, частина мешканців, починаючи з грудня місяця, потерпали від відсутності води, а під час морозів – від утвореної внаслідок протікання пошкодженої труби ковзанки. Жителі неодноразово висловлювали своє обурення, однак на нього тривалий час ніхто не реагував. Все ж на минулій неділі зібрали аварійну бригаду для обстеження водогону. Перед ними стояло завдання якнайшвидше вирішити проблему. Місце пошкодження водогону не давалося довго шукати, адже було явно видно, де відбувався витік води. Задля того, щоб приступити до ремонтних робіт, аварійна бригада перекрила пошкоджену частину мережі та за допомогою відповідного обладнання дісталися до місця пошкодження.
Труба треснула, и вот это мы устраним в течение, ну, сегодня мы это сделаем. Вот сейчас устраняем, закрываем, и вода идет.
Мешканці вулиці висловлюють своє задоволення з приводу того, що вода нарешті не буде просто витікати в нікуди, а буде потрапляти за призначенням в їхні домівки.
Ну, хлопці працюють, молодці теж, да, я радий. Хочу велике спасибо сказати вам, по-перше, і Безпалому Олександру Валерійовичу. Молодець. Він навіть дзвонив мені декілька разів. І навіть приїхав, проконтролював, попросив мене, щоб я перезвонив, коли закінчить роботу, щоб його... Оце чувствується, що руководство, яке, ну, переживає за людей, за народ. Оце да, значить, треба молодіж піднімати. Я так вважаю, раз вони вміють, а ці... Я бачу, Ліцевич проїхав, навіть не зупинився. Ну як це так? Ну зупинись, питай, як же ж, ви ж приходили.
Наразі усі ремонтні роботи завершені. Варто нагадати, що на цій вулиці вже прокладається новий водогін, проте стару магістраль, на якій і стався порив, ще будуть використовувати аж допоки не завершать прокладання нової гілки водогону. Уроки, лекції, бесіди, виховні години, присвячені Всесвітньому дню пам'яті жертв Голокосту, провели в школах району. А саме 27 січня відзначили цю трагічну дату. У наш час ми зі скорботою згадуємо про таку трагедію міжнародного масштабу, як Голокост. Для багатьох єврейських сімей це слово з жахом нагадує про ті страшні образи, трагедії, горе і смерті невинних людей. У наші дні термін «Голокост» характеризує німецько-нацистську політику 1933-45 років в найжорстокішій боротьбі з єврейським народом, котра відрізнялася особливою жорстокістю і зневагою до людського життя. За словами заступника директора з виховної роботи Іванівської загальноосвітньої школи, пам'ять про Голокост необхідна, щоб наші діти ніколи не були жертвами, палачами або байдужими спостерігачами.
У нас про цей день розказується кожного року в школі. Ми застосовуємо багато дуже відео і фотоматеріалів. Так що діти у нас знають дуже багато про такі події. В цьому році ми не дуже масово відзначали цю дату, тому що у нас такі важкі і погодні умови, і дуже багато хворіє і дорослих, і дітей, тому ми проти великого скупчення дітей. Але у класах пройшли виховні години, де викладачі ще раз розказали дітям про цю трагедію, величезну світову трагедію, і що зосередили увагу дітей на тому, що знання історії, такі речі потрібно знати, пам'ятати, щоб уникнути їх у майбутньому.
Це страшне і нелюдське явище, що призвело до умисного винищення практично однієї третини євреїв, а також незліченої кількості представників інших національних меншин, породжене ненавистю і фанатизмом, затятим расизмом і принизливими забобонами, назавжди залишиться в вічній пам'яті людей.
Це одна з найтрагічніших сторінок в нашій історії. Ми з гіркотою роздумів навіть згадуємо про цю трагічну подію. Німці знищували євреїв, циган, різних непокірних. Ну і ніби проводячи таку політику своєрідну. Потрібно робити все можливе, щоб в подальшому цього ніколи не трапилось, і ми повинні з гідністю виконати покладений на нас обов'язок.
Міжрайонний семінар з охорони праці провели освітяни в Іванівці. Захід відбувся на базі Іванівської загальноосвітньої школи. У його роботі взяли участь 8 районів, представники відділів освіти, школи-інтернати і професійно-технічні навчальні заклади. Піднімалися важливі питання з охорони праці та забезпечення збереження життя і здоров'я дітей під час навчального процесу.
Кожних 3 роки проводиться така перевірка наших знань. Якщо є зміни в нормативній базі, нам ці зміни доводять, проводиться таке навчання, задіяні представники і департаменту освіти, і обласного профкому, юристи, які надають нам необхідну допомогу, а потім проводять екзамен, ми його здаємо у письмовій формі, забирають ці тести на Одесу, там перевіряють і потім нам видають посвідчення. А ми вже в свою чергу постійні комісії при відділах освіти навчаємо керівників навчальних закладів. Керівники навчальних закладів проводять точно такі ж навчання в своїх закладах освіти.
Підсумовуючи роботу семінару, його учасники запевнили в тому, що їм вдалося поновити свої знання, взяти для себе щось корисне та отримати необхідну нормативну законодавчу базу з питань охорони праці. Всі вони наголосили на необхідності проведення таких практичних семінарів у майбутньому.
Таким чином ми поповнюємо свій багаж знань, а допомагає нам, звичайно, щоб менше було випадків нещасних на виробництві. Ми знаємо, які перші необхідні заходи треба зробити, щоб не було ніякого якихось негативних наслідків. Тому такі навчання потрібні, необхідно їх проводити.
Змінилось керівництво відділу поліції в Іванівському районі. Було призначено нового начальника відділу. Ним став 46-річний полковник поліції Андрій Заобурний, котрий з 1993 року працює в правоохоронних органах. Водночас був призначений і перший заступник начальника районного відділу. Ним став 33-річний майор поліції Костянтин Каснер, котрий працює в правоохоронних органах з 2001 року.
Мені цю посаду запропонував начальник міліції Забурний Андрій Станіславович, полковник поліції. Бо раніше ми в місті Одеса працювали в одній команді. Я свій досвід в більшості черпнув від нього і довіряю цій людині, і хотів би з ним співпрацювати.
Правоохоронець розповів, що однією з основних задач для них є зробити наш районний відділ поліції таким, яким його хочуть бачити мешканці, а саме ближчим до людей, місцем, де панує закон і порядок.
Плани на налагодження співвідношень з населенням. Суспільна думка – це важливий критерій нашої роботи. От, і тому ми повернемося обличчям до людей і будемо старатися допомагати, і бути з людьми поруч, і допомагати і в різних ситуаціях. Є певні проблеми, це молодий особовий склад відділу, маленький досвід в них, і треба особистим прикладом допомагати їм працювати.
Мешканці ж району про зміни мало що чули і дещо з осторогою та песимізмом відносяться до них.
Ну, возможно, і дасть. Якщо в його жорстка рука і тверде серце. Буде толк.
Ми хочемо, щоб було краще, а там время покаже.
Боюся, що будуть якісь зміни, тому що я якраз столкнувся з цим. Дуже все. От перейменували в Біляївську, де нічого не робили, бо приказів нема, того нема. Защита інтересів граждан не обеспечивается админорганами. Это не только полиция, это и прокуратура точно так. Вообще вся адміністративна система дуже ненадежна для простих людей.
Сніг, що тане, підтоплює дороги та тротуарні доріжки в райцентрі. Він вкотре став випробуванням для мешканців Іванівки. Часткова розчистка тротуарних доріжок та селищних вулиць нині створюють певні незручності як пішоходам, так і автомобілістам. Потоки снігу, що тане на дахах будівель та квашнеча під ногами, змушують мешканців виходити на проїжджу частину, тим самим ускладнюючи ситуацію дорожнього руху для транспорту. Як повідомив селищний голова, в тому, що немає можливості проводити розчищення в повному обсязі, причиною слугує відсутність відповідної техніки. Здебільшого її доводиться залучати за кошти, однак їх в достатній кількості не вистачає.
В першу чергу розчищаються під'їзні путі до жизненно важних об'єктів. Це районний РЕС наш, лікарня, скоро швидка допомога, значить, до школи розчистили дороги, значить, центральна вулиця, тому що тут найбільше їздить, там, де інтенсивний рух. Вулиця Шевченка, Бориса Дерев'янка. Ну, сьогодні ми залучили ще одну одиницю техніки від фермера Донца. І сьогодні чистимо, і до вечора всі вулиці будуть зачищені.
Деякі мешканці з розумінням відносяться до ситуації і говорять про те, що і самі докладають певних зусиль для вирішення проблеми.
У нас є в поселковому совете група. Вона убирає, наверное, не вистачає ресурсів, щоб убрати все. Тому що я бачу, що не убирали, чисто там в центрі.
Я думаю, що треба нам не бути ледачим, а тако вийти коло свого дому і розчистити. Бо тому що тих три чоловіка комунально вони нічого не зроблять. Просто ми облінилися. От дивіться, раніше оцю площадь ми самі вбирали, а тепер все. Оце я так думаю, що ми ледачі стали і все.
Проте існують і інші думки. Мешканці обурюються, чи потрібна така служба, яка не виконує відповідну роботу, коли навіть в таку вже нестихійну ситуацію комунальники не здатні щось зробити.
Буря ужасно, что нету, не чистят тротуары. Ужасно пройти ни с коляской, ни с санками, даже просто самому человеку ужасно нельзя пройти. И меня обуряет то, что чистят просто центральную дорогу. Ну как ее чистят? Извините, проехал только что минут 40 назад большой трактор, но он, по сути, ничего не чистил. Он просто проехал, он проехал в одном направлении, и все. Его уже, сколько я здесь стою, его дальше он не возвращался назад, чтобы почистить уже вторую половину. Ну, я возле своего дома почистила, возле моего дома чисто. Ну, а дальше? Как вот пройти вот дальше людям? Снежок растает, мы оденем резиновые галоши и будем плавать. И у нас забьется канализация. Вот и все. Вот вся проблема Ивановки.
За інформацією гідрометцентру Чорного та Азовського морів, у найближчі дні в нашому регіоні зберігатиметься плюсова температура повітря. Вночі від 1 градусу морозу, а вдень до 12 тепла.